Друзі, всім вітанечка, гарного, спокійного і, я дуже сподіваюся, мирного дня. Хочу з вами поділитися ще одною виконаною роботою. Вона нарешті виготовлена. Вийшов ось такий браслет чарівний, ремінець під шкіру, дуже виглядає стильно і ультрамодна. Завжди робота ювелірна, ручна робота, підкреслюю, за технікою мікровишивка хрестик. На німецькій канві Вердал за технікою мікровишивка хрестик. І зверху я так само покрила не такий незначний прошарок спеціального лаку. Тому виріб, друзі, відгукніться, кому припало до душі ось такий виріб ручної роботи. Залюбки вам продам. І трошки ще підкреслю про алатир, нагадаю, це наш символ наших давніх пращурів, який означає воз'єднання Всесвітом, Творцем, тобто безумовною любов'ю. Тому такі вироби служать дуже прекрасним, безподобним оберегом. От, оберігають від цього лихого на щастя, на долю і на радість. Так що чекаю, друзі, відгукніться.